Видання Bloomberg опублікувало розшифровку телефонної розмови радника Путіна Юрія Ушакова та Кирила Дмитрієва, яка відбулася 29 жовтня. І в цій телефонній розмові Дмитрієв пропонує передати спецпосланцю Сполучених Штатів Америки Стіву Віткофу російський нарис мирного плану, щоб Віткоф міг переінакшити його і надати план як свій, американський. Ушаков побоюється в цій розмові, що Віткоф змінить план і російські вимоги будуть неправильно витлумачені та неузгоджені. А відповідь на це Дмитрієв каже, що скаже Віткофу, щоб той зберіг все слово в слово і що все буде зроблено акуратно. Як ви розумієте, Віткоф навіть не спромігся нормально перекласти текст, який йому росіянці передали, просто закинув як якийсь, не знаю, Google-перекладач. І я нагадаю, що раніше видання The Guardian, провівши лінгвістичну експертизу, виявили низку русизмів, а також надмірне використання пасивної частки, яка в англійській мові не дуже поширена і використовується дуже рідко, через що, власне, підтвердження, що це якраз був першим джерелом російський текст. Найцікавіше тут ще те, що як вдалося поставити прослушку на Ушакова. Він, по суті, людина номер 2 в Кремлі на сьогодні, от уявіть собі. Ну і згодом видання Bloomberg публікувало ще одну розшифровку телефонної розмови, це вже спецпосланця США Стіва Віткофа та радника Путіна Ушакова щодо підготовки мирного плану США. Із цієї телефонної розмови видно, що Віткоф консультує Ушакова, як викликати прихильність Трампа. І тепер, після опублікування цих матеріалів, у Конгресі США вимагають звільнити Віткофа через витік розмови з росіянцями. Член Палати представників Тед Лю назвав дії Віткофа неприпустимими. Справжній зрадник Стів Віткоф має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію, написав він. Ну і конгресмен Ден Бейкон пішов далі, прямо назвавши посланника російським агентом та вимагає його усунення з посади.